Доброго раночку. Треба зранку подивитися відео мені. Мама може все. <laughs> Вона так смачно готує. Я собі дістала лопаточку, але добре, що вона обрізана без сальця. Тут мало було сала. От, лопатки такі невеликі, це ж з в'єтнамських свиней, але м'ясо, хто тримає в'єтнамських свиней, той знає, що це супер смакота. Дістала печіночку, такий пакетик в мене лежав, посипала сіллю. О, все, розтала, бачите, сіль воно. І вже розморозилось. Якраз добре різать буде мені. Нирки і сердечко. Це я протушу все на сковорідці. Не протушу, а, ну, приготую. От. Ой, нажала на це. І буду щось придумувати, робити з цієї лопатки. Печінку цю, оце все зроблю. Осталось в мене ще дві помідорки, два огірочки. Зроблю салатик. Хочеться сік зробити. Дивіться, які гарні. Це іспанські апельсини. Ціна 130 гривень за кілограм. Я їх завжди купляю через те, що вони смачні, знаєте, вони сочні, дуже смачні, пахучі. Я не вибираю дешевші, тому що Греція, Турція — це все таке, знаєте, воно дешеве, але воно, ну, не то. Що то мені зробити з цієї лопаточки? Ну, треба раніше замаринувати, а в мене є більша миска, я хочу таку цілу замаринувати її, щоб не відрубувати оцієї штучки. Щось я придумаю. У мене є більша миска, я замариную. Дивіться, який в мене ще знайшовся вчора апарат. Це капець з Надією. <laughs> Я, дивіться, от бачите, стоїть драбинка. Ось сюди над холодильником я ніколи не заглядаю. Учора мені щось у голову прийшло. А ну, Надя, візьми на драбинку і туди залізь. Дивіться, там лежить інструкція, рецепти, чек, що я купила. Куплене, гляньте коли. 25 серпня 16-го року. Чек в Медіамарку в Іспанії. І от такий апарат типа аерогріля. Дивіться, тако відкривається. Тут сіточка така. Бачите, сюди можна наложувати чи картоплю, чи що. Готується, якщо картопля фрі, наприклад, то сюди треба тільки одну. Тут є така спеціальна ложечка, десь вже я її положила, розглядала.
Наливаєш сюди на дно оту ложечку, вона така, як чайна. От, така о якась, о, знаєте, геть вона зеленого кольору. І готується картопля, готується м'ясо курочки, готується любе м'ясо, запікаються овочі. Якщо зняти оцю штучку, то отут просто оце ставиш зверху, щоб сюди видно нічого не попадало. І тут можна овочі запікати. От. Дуже, дуже хороша річ. Я забула, приїхала тоді з Іспанії, оце стільки років назад, бачите, в 16-му році. Поставила наверх в коробці. Та й не заглядаю. <laughs> Глянь, така хороша річ. А я ж вам показала, ще одна є. Понакуплюю, як той, як його сказати, хом'як. І тут воно як готується, бачите, тут видно його. Ой, отакий апаратик. Дуже хороший. Картоплі, наприклад, тут пише, я вже читала в інструкції, що сюди можна за один раз кілограм картоплі зробити. Ну, он намальовано, бачите, окорочка, овочі, картопелька. Отакий апарат. І воно хороше, це Тефаль, це. Ну, я, бачите, як схотіла аерогриль, купила дорогий, тому що він хороший. От. І оце. <laughs> Дивіться ціна. Де то вона? О. Бачите, 109 євро. Он чек. 109 євро. Де то воно? О, бачите, я дала, видно, 110, то мінус 1 євро, 109 євро коштує. Ну, хай стоїть. Може, комусь із внуків подарую. Не буду я його починати навіть мазать. В мене є аерогриль. Мені його достатньо хватає. Таке. Цукерочки тоді купляла, бачите, стоять, ще не з'їла. Дуже дочка на мене свариться, щоб я не їла солодкого. Як вчора щось вона позавчора позвонила, щось я їй сказала, вона: «Звісно, вже цукерки всі переїла», то он дивися. Бачиш, не всі. Ну, багато з'їла. Добренько, буду я зараз готувати печіночку. Кажу, що надивилася в каналі сьогодні вранці, ще лежу, відкрила відео «Мама може все». Чи «Мама зробить все», як то воно там правильно. От. Як я подивилась, вона і те готує, і рульку, і те, і се. Ага, Надя, вперед. Пішла, подоставала. Будемо готувати, а що робити?
Таке, добренько, на цьому бажаю всім мирного неба над головою. Бажаю вам здоров'я, щоб в цьому році були самі здорові, самі щасливі, щоб все було добре в ваших сім'ях, щоб було що готувати їду. Бачите, я вирощую для того, щоб готувати. От зараз у мене немає. Але ж я буду сьогодні дзвонити до людини, яка у мене купила отого мого рижика і свиноматку, і зараз вже має трьохмісячні поросята. Я зараз буду дзвонити до них і щось з ними домовлятися. Не для утримання, ні-ні-ні, тому що я одну ногу прооперувала, друге коліно болить. У мене не артроз, я попадала дуже, як будувала цю хату, побилася вся, ноги побила, з велосипеда падала, робила 22 години у добу, хіба це людина може стільки витримати? І розчовпла всі свої ноги, кості. Отаке. То мені зараз дуже болить ліва нога. Це тоді прошлий раз, як приїхала дочка, наперла мене на операцію на праву ногу, то тепер треба, щоб хтось мене штовханув ще на ліву. Це ж не страшно, просто страшно туди зайти. Тоді я за праву ногу заплатила 25 тисяч за коліно. Але мені робили артроскопію, бо в мене розбитий меніск попав між суглоб. Це не уявлять, які були болі. Це таке було, що я думала, що я здурію, що от приїхала, кажу, Таня моя, і каже: «Я не знаю, що це воно має далі бути». Не ходить уже не могла нічого. Ні таблетки, ні мазі, ні примочки, нічого не помагало. Отаке, ну хватить про моє здоров'я, буду готувати. Не треба зранку дивитися ніяке відео <laughs> про їду. Добренько, дякую вам. Мирного неба вам ще раз бажаю. Бажаю здоров'я, всього самого найкращого. Ну, дякую за коментарі. Дуже багато пишете. Я вам всім відповідаю. Я прямо щаслива. Багато підписуєтеся. Дякую вам велике. І це буде салатик у мене. Дуже велике дякую, щиро дякую, що ви підтримуєте мене. Це стимул для того, щоб я ще щось знімала. На цьому все. Починаю готувати. Раніше шукаю, мабуть, в чому замаринувати його. І так як в тому відео вона говорила, що немає соєвого соусу, а териякі, у мене теж такий самий. Я зараз попробую у апельсинах. М'ясо качки дуже добре в апельсинах, а я зараз попробую м'ясо свинки в апельсинах. Піду зараз, у мене на першому поверсі стоїть електро, ну, ця штука така, що ложиш апельсин, видавлюється сік. О, то я принесу, зроблю сік, щоб руками не чавить, і замариную. Ну, крім цього всього, то ще треба сюди спецій багато дати. Добренько, на цьому все. За все дякую. Всім самого доброго. Я готую.